Всім вітання! Пропоную на продаж Volkswagen Golf чотири з один і шість бензиновим M P I двигуном дві тисячі третього року. Зараз я продемонструю показники товщиноміра на автомобілі. Так, сто дванадцять, сто сім, сто шістнадцять, сто дев'ятнадцять, сто вісім, сто три, сто шість. Також дах покажу. Ось дев'яносто вісім. Автомобіль був пригнаний зі Швейцарії. Ось так, далі покажу низи сто двадцять, сто десять. Ось так виглядає ця водичка. Ось так виглядає по порогу автомобіль. Ось, ще раз продемонструю ближче. Ось це все водичка. Ось так арочки виглядають. Так, покажу зараз внутрішню частину. В такому стані салон виглядає. Трьохспицеве кожане кермо. Ось такі сидіння, не поривані. Ось. В такому стані все. Зараз покажу внутрішню частину. шістдесят п'ять, шістдесят сім, ось, сімдесят три, чотири склопідйомники є на автомобілі. Далі дев'яносто шість, дев'яносто. Ось. Покажу ще салон з середини ззаду і внутрішню частину з п'ятдесят вісім, шістдесят п'ять, ось, сто дванадцять дах, сто вісімнадцять крило, сто сім, сто п'ятдесят один, сто двадцять вісім, сто двадцять один. Так, ось так виглядає арочка. Ось, є така легка притертість, але це все можна сполірувати. Ось. Також цю дверку ще раз покажу: сто п'ять, сто сім. Ось тут є невеличкий підкрас. Ось. Далі покажу ляду. сто п'ять, дев'яносто, сто шістнадцять, дев'яносто два. Далі ще дах покажу сто шістнадцять. Ось так. Тут ніяких рижиків немає.
Покажу багажне відділення. Зараз продемонструю, що є запасне повноцінне колесо. Ось. Також ось так виглядає з цієї сторони ляди. сто десять, сто сімнадцять, сто десять. Ось ще з цієї сторони арку покажу. Невеличка вм'ятинка є, можна витягнути її. сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять. Внутрішню частину покажу: шістдесят один, дев'яносто три. Ось так виглядає ззаду ще салон з цієї сторони карта. Також покажу ще раз поріг з цієї сторони. Ось так він виглядає. Далі йдемо сто п'ятнадцять, сто дванадцять, сто п'ятнадцять. З цієї сторони також покажу салон. Карта. сімдесят два, шістдесят сім, сто чотири, сто сімнадцять, сто вісім. Ось так виглядає з цієї сторони арка. Ось, показую. Ось як все це є тут. І ще раз капот продемонструю. сто одинадцять. Тобто автомобіль в рідній фарбі з мінімальним підкрасом. Зараз я продемонструю, як заводиться автомобіль. А також автомобіль має рідний пробіг. Ось. Зараз я це покажу. Також на автомобілі є клімат-контроль. Як я казав, трьохспицеве кермо, чотири склопідйомники. Ось. Сидіння зі збільшеною боковою підтримкою. Так, на автомобілі є сертифікат і всі документи вже є готові для першого обліку. Також показую, що пробіг на автомобілі триста дві тисячі. Також сервісна книжка, зараз я покажу всю. Всі сервіса є по автомобілю. Ось. Ось так все виглядає. За кожен рік всі сервіси і пробіги є в сервісній книжці. Автомобіль був, е, перша реєстрація зареєстрований. Е, зараз я покажу. Ось двадцять восьмого нуль другого дві тисячі третього. Так. Ну що, зараз продемонструю, як заводиться автомобіль.
Ну, треба підзаправити. З півоберту автомобіль завівся. Зараз покажу, що під капотом, як він працює. Тихенько двигун працює. Зараз спробую, просто незручно, я на паузу поставлю. Ось так працює двигунчик. Авто, в автомобілі двигун не намивався. Взагалі тихенько працює двигун. Без посторонніх шумів. Ось такий автомобіль.